Навчіться цінувати все своє, можливо, не таке вже й досконале, можливо, і недоліки в нім є, можливо, не таке воно і вдале. Та це своє, і в цьому є вся суть, Його від вас ніхто не відбирає, Його від вас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла. До серця, ближче ближче до душі, своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого і не цінуємо, а дивимося, часто на чуже, чий заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що є своє. Гонит віці завжди за чимось кращим, не помічаєм, що лише своє. Приносить нам найбільше світі щастя, тому що Це вже нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось іншого ідем, та що в кінці погоні буде мати, що ми для себе цінного знайдемо. Нас не влаштовує дім, добром багатий, бо нам потрібно ще якесь добро. Ми звикли завжди тільки нарікати. А нарікання це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так вона стає завжди іскрі щаслива і прославляє за усе Христа. Прошу, давайте будемо цінувати все те, що є уже сьогодні. І Бог тоді пішла для нас багато, коли ми будемо цінувати все своє. Амінь.